Всіх вітаю, друзі, на каналі Самміт-Агро Україна. Мене звати Сергій Мисечко, я регіональний представник по Житомирській області. Ми з вами знаходимося на полях наших друзів фермерського господарства «Старт». Сьогодні двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, проведемо з вами моніторинг посівів кукурудзи та соняшнику, де застосовувались препарати компанії Самміт Агро. Вже два роки господарство у своїх посівах кукурудзи застосовує ґрунтовий гербіцид АСТРЕЛ МАКС, до складу якого входять ацетохлор, тербутилазин та антидот. На даному полі застосовувався АСТРЕЛ МАКС у нормі три з половиною літри на гектар. Кукурудза знаходиться у фазі десяти листків, і навіть через місяць після застосування ґрунтового гербіциду АСТРЕЛ МАКС бачимо, що міжряддя чисті навіть при умовах високого зволоження у цьому році.
Всіх вітаю! Я Олексій Полежака, я агроном фермерського господарства «Старт». Ми знаходимося в посіві кукурудзи ка ве ес двадцять три сімдесят, яка була посіяна дев'ятого травня. Гербіцид АСТРЕЛ МАКС вносився у фазі двох листочків дев'ятнадцятого травня. Серед основних переваг препарату, які нас зацікавили, це широке вікно застосування від ґрунтового до чотирьох листків культури. Також стабільно гарна дія в різних погодно-кліматичних умовах.
А зараз ми вирушаємо на поле соняшнику.
Поїхали! Ми знаходимося в посівах експрес-соняшнику, де застосовувалися препарати фірми Самміт Агро. У фазі дві-три пари справжніх листків вносили гербіцид ХІКАРУ в нормі тридцять грамів на гектар. У фазі чотири пари справжніх листків вносили Клевердим Грант в нормі п'ятсот грамів на гектар. Та у фазі шість пар справжніх листків вносили фунгіцид КАЛЛАТІС в нормі одна літра на гектар.
Соняшник знаходиться у фазі зірочки. Е, у міжряддях бачимо роботу гербіциду Клевердим Грант. Та бачимо по роботі фунгіциду, що всі яруси соняшнику чисті, без захворювань. Всім до зустрічі!
Підписуйтесь на канал Самміт Агро Україна.